Мої українки, україночки, за ваші добрі, прекрасні коментарі під всім відео. Ви знаєте, я на кожен ваш коментар відповідаю. Їх тисячі, але я кожного вас поважаю і відповідаю. Всі отзывы можете прочитати за мене Інстаграм. Обов'язково будь моїм підписником YouTube, Instagram, TikTok. За особистим розкладом звертатися WhatsApp, Telegram. Все в шапці профіля. Все в шапці профіля. І так, я хочу вам зробити подаруночок. Кожний, хто напише під цим відео коментар, підписник, питання. Ім'я треба написати і питання за коханого чоловіка. І так само мужчини. Питання за кохану жінку. Тобто ім'я і питання. Всім відповім, всім, всім. Я вам хочу подарити це добро, це благо за те, що ви мене так любите і за ваші коментарі. І так, дівчата, дивлюся. Так, чи кохає мене мій мужчина? І чи буду я з ним? Так, радість. О, бачите, сразу випав. О, так вас не один, дівчата. Ну ви даєте. <laughs> І з тим, і з тим любов. Слухайте, буде. І той, і той. Вибор за вами. Ця карта показує вибора. Тепер мужчина. <laughs> Для мужчин. Так, давайте на Нестора карта. Разговор. Чи любить мене моя кохана? І чи будете знати? Ну, дивіться, як випадає. Звісно, будете, одне і письмо получите, і звістка, і ще й хороша. Ой, о, ще одна дама випала. Так, определяйтесь, мужчини. Тільки для моїх підписників. В общем, і мужчини, і жінки. Мої підписники, тільки підписники. За особистим розкладом WhatsApp, Telegram, Instagram. Обов'язково будь підписниками. Одне питання дивлюся для вас в подарунок. Питання і ім'я. Все буде добре, мої любимі, мої найдорожчі, мої найгарніші українці і україночки.